Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яні.
Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.